Свіжий репорт по грі, яку я створюю. Це слимачок. Він е, директор музею, точніше, сторож в музеї. Він там працює нічним сторожем, і музей такий собі дивний. І отже, е, задача його перевіряти, щоб все було в порядку. Але е, він, цей слимачок, ветеран війни, і він дещо, у нього П Т С Р, йому постійно ввижаються <clears throat> всілякі привиди в цьому музеї. От. І він нічого не зможе з ними зробити, окрім вмикати і вимикати світло. Ті от експонати, що там стоять, вони скоро почнуть ходити по музею. От є часи з кукушкою, наприклад. Бо інакше без часів з кукушкою хіба можна? Не можна. В музеї. Є телевізори, але вони не всі працюють. До речі, це все е, просто в браузері. Можна поганяти навіть уже, я посилання виложу в коментар. Ну, поки що нічого робити тут не можна. Просто полазить, подивитись на майбутніх персонажів. О, це падлота, яка потім вистрибує. От, вдалося обійти обмеження по світлотіні. І все, як бачите, працює просто в браузері. Ніяких нічого встановлювати не треба. Отакий слимачок. Я поки що не знаю, як його назвати. Яке йому ім'я придумати. Він як рожева, рожева пантера, такий трохи персонаж. Трохи ржачний. Отже, це така лайтова, можна сказати, хорорна гра, але а, як такого хорору там не сильно буде. Але геймплей буде цікавий, я думаю. Ну, ось таке перше демо. Потім буду іще знімати.